Будемо грати у P U B G. Це така гра, там, де потрібно грати та вбивати. Ну, так, вбивати. Е, Це мій друг, ви його не будете чути. Е, Або якщо будете чути, це, тому це буде проблема. Окей. Е, Не буду говорити, чому буде проблема. Но. Е, окей. Починаємо. <laughs> Мій скін дуже, дуже крутий. Окей, давай ставити мітку. А мітка, я думаю, можна було б і сюди, а, ну, ти знаєш, що там. Але давай не туди. Я не хочу програвати ще раз. Давай сюди. М. Ну, давай спробуємо на літак. Або. Ні, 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 не треба. Програємо. Давай краще. Ну, тому буде дуже багато ч- е, людей, хто захоче на літак. Ну, давай хтось один буде. Давай хтось один. Я перший вже полетів. Вже полетів. А тут себе не буде дуже приємно, якщо нас обох вб'ють. Тоді точно не вийде. Я тут, я тут один, я тут один. Усе! Ага, ага, я чекаю, я чекаю. Вже треба ракету пускати, там хтось вже, вже є. Давай. Ага, якось е, по-іншому треба пускати ракету, тому що. Я. Де робот? А, я. Мені трішки не потрібен робот зараз. Ну, ти ж можеш чимось е, управляти, щоб стріляти? Усе? А, ні, ні, ні. Ну, давай летіти уверх, щоб нас е, в нас не попали. Ой-ой. А, чому ми летимо уні... униз?
Як треба стріляти? Я чогось не розумію. Ну давай зараз вже летіти вниз, е, типу. Ти сядеш. Я чогось не розумію, як треба ракети пускати. Окей, давай ти. Я сяду тут, а ти пускай. Ага. Він. го- Ага, блін. Ага, усе. Мене вже робот б'є. Давай, вбивай його. Вбивай. Треба просто й- вбити супермена, який. Він де? Де він? Де він? Окей. А! Чого мене не грануло? Де ж він? Є, є, є. Але тільки. Але тільки на маленький пістолет. Там, напевно, хтось є, що робот тут був. Так, тут хтось є. Усе. Easy win. А, він Р П Г не брав. <laughs> Усе тепер буде дуже легко е, е, в- вибачте, цього робота. Треба шукати, щоб е, по- літак починити, тому що я не дуже добре на нього. Тут хтось є, інший. Навіщо нам машину? Треба знайти, е, щоб чинити літак. Якщо ми зможемо починити літак, то це буде дуже добре. Ти будеш летіти, а я <laughs> за тобою. Так. А, треба у нього сісти? А, да- дай її сюди, я спробую щось. Хм. Для цього треба сісти? Це, напевно, якщо б ми його не зламали. Ну окей, тоді будемо не на літаку. Я буду тут сидіти, сидіти та дивитися згори. Щоб якщо що, е, з гранатомета. Бац, і все, більше нема. Непри... Непотрібного потребу. потребу. <gasps> Хтось тут є. Там літак е, летить, щоб лут. Пі- Поїхали на, ма- на машині. Туди, туди і треба.
Давай, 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 давай. Ти сиди за грома- гранатомет. Ну, не гранатомет, а пулемет. Ти ж бачиш, де він? Давай, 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 давай. А я буду усіх з гранатомета. Це він там? Де ти його бачиш? Стоп, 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 зупинись! Треба робота! Треба, треба. Зараз, якщо, якщо хтось сяде у робота, я просто його шмальну. Вибач, зараз не можу допомогти. Мені ще треба з цим розібратися. А то ми обох. е, з- Фу. Я не розумію, як він не помер. Окей. Е, я більше не хочу перезнімати, тому дякую за перегляд. А на цьому все. Е, вибачте за те, що ви не змогли подивитися, е, ну, не- не почути мого друга. Я потім е, все зроблю як треба. А на цьому все. Ще раз говорю. На цьому все. Усім па-па.